Як би так робити, щоб і грішити? Зустрівся у Москві з президентом Росії Путіним, але й до пекла не потрапити. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо застеріг своїх коаліційних партнерів щодо можливості проведення дострокових виборів через політичну кризу. Я сказав їм, розберіться з цим, або ми потрапимо в пекло. Взагалі, Роберт Фіцо багато що заявляв цього тижня в першу і останню чергу стосовно України. І здається, що більше висловлювався, то більше грішив. Тим часом шість країн ЄС взялися клопотати перед євросоюзом щоб дуже обвалити ціни на російську нафту. Ще купа країн теж саме роблять стосовно російського газу. Це означає, Брюссель готується до нових санкцій. А Угорщина зі словаччиною як санкції скасувати? За словами Віктора Орбана, настав час викинути санкції у вікно і налагодити безсанкційні відносини з росіянами. Щоб обійти потенційні вето Будапешта і Братислави, решті Європи треба розігрувати все нові партії. Цього разу можливо навіть піти королем. ЄС має намір залучити бельгійського короля для підтримки санкцій проти Росії. Королівський указ часів війни розглядається як запасний варіант для збереження заморожених 190 мільярдів євро Росії в ЄС, якщо Угорщина накладе вето на відновлення санкцій. Певні впливові американські медіа заявляють, що команді Трампа офіс Байдена, що називається Стелить Солому, в окремих делікатних ділянках геополітики. Перше це перемир'я між Ізраїлем та Хамасом цього тижня. А друге, штати встигають запровадити чергові санкції стосовно російської нафти удар по тіньовому флоту, за всіма прогнозами, зробить Москві серйозні пробої у фінансуванні воєнної машини. І навіть третє. В лічені дні до кінця повноважень адміністрація Байдена докладає останніх зусиль щоб заволодіти російськими активами на сотні мільярдів доларів, як майбутні важелі переговорів для України. Такий акорд від Байдена, в принципі, цілком серйозно дозволить Трампу зосередитися на інших напрямках. Вважають фахівці, де Україна пріоритет, і мати на столі довжелезний список тиску на Росію. Але як і коли тиснути на ці важелі? Чи залишатимуться додаткові? На цим уже міркують у Дональда Трампа. Пресі стало відомо про нібито два чорнові варіанти. Перше, якщо нова адміністрація вважає, що вирішення війни в Україні вже не за горами, то передбачає деякі добросовісні заходи на користь російських виробників нафти, які перебувають під санкціями, але які могли б допомогти укласти мирну угоду. Другий варіант ґрунтуватиметься на санкціях, що ще більше посилюють тиск. Звісно, замість двох варіантів може бути і двадцять. Європейські політичні важковоговики добре знайомі з непередбачуваністю Трампа, тому цього тижня не втрачали часу для останньої підготовки. <му> у понеділок міністр оборони України зустрівся з британським візаві у Лондоні. Паралельно у Варшаві зібралися керівники оборонних міністерств Польщі, Німеччини, Франції Італії та заступник британського міністра. Мета по суті одна: вирішити, як діяти союзникам, коли почне діяти Трамп. Бо побоювання, що він спробує назвати миром капітуляцію, мовляв, залишається. Росія ж нагадує, що схоже здатна ще продукувати геополітичні страшилки, які так люблять ультраправі з обох боків океану. За лічені дні до інавгурації Трампа Москва з Тегераном укладають у договір про стратегічне партнерство, офіційно завершуючи формування вісі зла: Іран, Росія, Північна Корея і де всі великі друзі Китаю. Вже самий факт угоди привід не зволікати. то до чого домовилися вже наші партнери з групи п'яти. Схоже, саме ці відповіді до Києва особисто привезли міністр оборони Німеччини та Італії, і, хоч основне залишилося за зачиненими дверима, втім це дуже дуже важливо. Ми вирішили активізувати наші зусилля, щоб покращити нашу спільну європейську оборону. Водночас на 100% ясності вносить ще один гість української столиці. В Києві Кір Стармер, вперше як лідер Великої Британії, і мета його історичного візиту найбільш красномовна під звуки ППО в урядовому кварталі. Сьогодні ми вийшли на новий рівень відносин, і це навіть більш ніж стратегічні відносини. Ми підписали угоду про сторічне партнерство. При тому, що Україна вже має з Британією безпекову угоду. Цей новий документ. По своєму масштабу і попередні з акцентами, зокрема на морській безпеці та енергетиці. Ну і ще каже Стармер: Києву варто найближчим часом чекати від корони поповнення в артилерії та новій системі ППО у 2025 році. Сполучене Королівство надасть більше військової допомоги для України ніж будь-коли до того. Ми вже виділили три мільярди фунтів на військову допомогу цього року, і ми. Будемо йти далі в нашій підтримці до полі бою, надамо позику на 2,2 мільярди фунтів, яка буде відшкодована не Україною, а доходами із заморожених російських активів. А між стратегічними подіями у Києві президент Зеленський вже особисто відвідує іншого стратегічного партнера по кордону, Польщу зустрічається з прем'єром Туском та очільником Польщі Дудою. Штука в тому, що Варшава на старті президентської гонки, а партії прем'єра і президента ще ті конкуренти. Втім, і Туск і Дуда декларують про повну підтримку Києва стосовно членства в ЄС та НАТО, що є вкрай важливим, коли Польща розпочала своє головування у Євросоюзі. А в ЄС є кому заважати Україні прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, схоже, цього тижня пішов у Вабанк. Майже ультимативна пропозиція до Володимира Зеленського зустрітися на кордоні країн аби знову обговорити ситуацію з газом і зустріч на відповідь президента України, аби зустрітися в Києві у п'ятницю. Що Фіцо відкинув, як цитую, дитячу. Ну, все це на думку політичних аналітиків, свідчить, що справжня мета Роберта Фіцо зовсім не газ для словаччини, а російське блакитне паливо для особистої політичної гри. Втім, словацький лідер, мабуть, десь прорахувався його країну сколихнули гучні протести після відвідин у Москві Путіна, а його уряд тепер очікує потенційний вотум недовіри із перевиборами. Ми були готові прийняти лідера наших друзів Словаків, але приїхав інший лідер, якого ми теж зустрічаємо із задоволенням. Це йдеться про лідера словацької опозиції, що приїхав до Києва говорити і за себе і за владу. Я хотів донести до вас, що дуже багато людей в Словаччині хоче, аби Україна була в безпеці, суверенна, вільна, мирна і в складі Європейського союзу. Тим часом Фіцо, ніби як натякнув, що хоче спробувати ще раз поговорити. Виходить уже втретє. І що світовий економічний форум у Давосі у вівторок міг би стати тим самим майданчиком, бо буде там і він, і Володимир Зеленський. До речі, саме ця подія буде першим глобальним заходом, що збере купу світових лідерів за участю Трампа як офіційного президента США. Правда, він підімкнеться онлайн, кажуть, але навряд чи це завадить йому зробити свій перший крок так, аби всі все відчули. Андрій Орляк ТСН тиждень, один плюс марафон Єдині новини.